Друзі, вітаю! З вами знову Сергій Притула, і це чергове відео про ситуацію в окупованому росіянами Криму. Одразу зазначу, що Крим – це Україна. Був, є і буде. Розпочнемо одразу з теми репресій. Це те, що росіяни вміють робити найкраще. От машини робити не навчилися, а у репресіях досягли висот фактично гестапо. Коротше, знову біда прийшла у дім бідолашних кримчан.
Более сотни жителей Фиолента вышли на предполагаемое место строительства будущего изолятора временного содержания. Многие пришли целыми семьями.
Так російське гестапо вирішило собі нарізати прибережної земельки для будівництва тюрми. А я нагадаю, що мис Фіолент зараз виглядає так. Зрозуміло, що російським мусорам приємніше катувати людей на тлі ось такого пейзажу, а не де-небудь в степу. А от людям ті крики чути не хочеться, того й протестують. Шановні, а ви не пробували звернутися до Владіміра Владіміровича? Ви спробуйте. Ну, бідосям з Форосу, там, де руйнується ландшафтний парк, це не допомогло, але може хоч вас почують. Судячи з усього, окупанти в Криму темпи репресій збавляти не збираються. Існуючі СІЗО вже переповнені, є потреба у нових. Вони вже побудували одне СІЗО на триста шістдесят шість місць, і зараз у планах будівництво ще одного на півтори тисячі. Ну і зрозуміло, що порожніми вони стояти не будуть. Тим часом українському журналісту Радіо Свобода Владиславу Єсипенко окупанти навісили ще одну статтю. Як сказала його дружина, до звинувачення додалася двісті двадцять друга стаття У К Р Ф «Незаконное приобретение, передача, сбыт, хранение, перевозка или ношение оружия, его основных частей и боеприпасов». Це на додачу до статті про виготовлення вибухівки. На жаль, вже очевидно, до чого це все йде. Окупанти мають твердий намір засудити Владислава як терориста. І після цього єдиним шансом на його порятунок буде обмін. Мабуть, як і для кримчана Івана Яцкіна, якому окупанти вліпили одинадцять років за держзраду. На думку загарбників, Іван займався тим, що передавав інформацію про кримських поліцейських Службі безпеки України. Псевдосуд оголошував вирок у закритому режимі. До зали суду навіть не впустили дружину та матір Івана. Тепер, як і у випадку з Владиславом, йому варто сподіватися лише на обмін. Ну а для обміну нам потрібні російські агенти в українських тюрмах. Сподіваюсь, Служба безпеки ще не розівчилася їх ловити. Не забули окупанти і про кримських татар. Підконтрольний Кремлю Верховний суд окупованого Криму заочно засудив голову Меджлісу Рефата Чубарова до шести років колонії у справі про масові заворушення дві тисячі чотирнадцятого року. Тим, хто забув, я нагадаю, що в лютому дві тисячі чотирнадцятого року кримські татари зібрали величезний мітинг на підтримку територіальної цілісності України. Тепер це називається масовими заворушеннями. Сам Рефат Ага вже визнав цей вирок юридично нікчемним і збирається Збираються оскаржувати його у Європейському суді з прав людини. Від кримських казематів перейдемо до кримських готелів, адже умови проживання там подекуди схожі. Як я вже розказував у попередньому відео, окупаційна влада Криму очікує неабиякий приплив туристів на півострів цього року. Офіційні джерела окупаційної влади браво анонсують та рапортують про успіхи на цій ниві. Мабуть, окупанти дуже розраховують на туристів з Білорусі, адже тамтешній диктатор Лукашенко на радощах від того, що він ще досі президент, якого, щоправда, з нормальних країн не визнав ніхто, оголосив, що збирається відновити польоти білоруських літаків до окупованого Криму. Наше ем зе ес відреагувало одразу і трошки дало по пальцях Лукашенку, заявивши, що якщо хоча б один літак Белавіа опиниться у Криму, Україна введе санкції. Наскільки вони його лякають чи ні, побачимо ближчим часом. А тим часом у Російському союзі туріндустрії вже сказали, що деякі готелі в Криму призупинили бронювання номерів на поточний сезон, ну, тому що просто аншлаг, начебто в Ялті вже готелі заброньовані на вісімдесят-дев'яносто відсотків, в Алушті така сама ситуація. Проте ось неофіційні джерела у Криму кажуть про дещо іншу картинку. Зокрема, кажуть про те, що по всіх болотах Російської Федерації чути виття російських туристів, які страшенно обурюються, що кримські готельєри під різними вигаданими і невигаданими приводами скасовують попереднє бронювання. А якщо ви хочете забронювати цей номер ще раз, то доведеться заплатити трошки більшу ціну. Ну як трошки більшу? Там експерти з російського туристичного порталу Турдом а, трошечки провели аналітику і прозріли. Отже, сім'ї з чотирьох осіб відпочити в серпні у Ялті в готелі «Три зірочки» обійдеться в триста тисяч рублів. Це десь в районі сто дванадцять тисяч гривень. Ще раз, Ялта, десять днів, сім'я, готель «Три зірки», сто дванадцять тисяч гривень. Слухайте, за такі гроші де-небудь в Туреччині, там в Белеку чи в Бодрумі, можна в п'ятизірковому готелі відпочити так, що запам'ятаєш на все життя. А якщо російський турист у Криму захоче відпочити в готелі чотири зірочки, то там уже є вльот у п'ятсот п'ятдесят тисяч рублів, понад двісті тисяч гривень. Про відпочинок у п'ятизіркових готелях в Криму я навіть зараз говорити не буду, які там ціни, просто не хочу, щоб ви сивіли. І ще знаєте що, ну окей, можна платити такі гроші, якщо сервіс відповідний. А сервіс залишився, ну такий собі, відверто кажучи, совковий. От росіяни і виють, і ниють, і головне, що це роблять не якісь там лапотні холопи, а чиновники категорії А. Перша заступниця голови департаменту праці та соцзахисту населення уряду Москви Олександра Олександрова вирішила насолодитися відпочинком у п'ятизірковому бутіковому готелі в Криму на травневі свята. Причому жіночка настільки дотошна, що за кілька місяців до відпочинку вона особисто приїхала в цей готель для того, щоб обрати номер, ба більше, одразу його проплатила.
Ну просто в Росії ще ну, немає цих безготівкових розрахунків, не вигадали. І от приїхали вони на відпочинок всією сім'єю держслужбовців і спіймали облизня. Адже номер, який вона бронювала, виявився зайнятим. А там, знаєте, красота, вид на море, але, мабуть, приїхав якийсь ще крутіший чиновник. Тому тьоті і її сім'ї дали номер з виглядом на будівництво. Ну, з відповідним звуковим супроводом. Але на цьому біди російських чиновників не закінчилися. В ресторанах їжу їм несли довго, у їжі час від часу вони знаходили волосся, а на рецепції замість адміністратора сидів шеф-кухар, який казав, що нічого не знає і нічим допомогти не може. І тут два варіанти. Або це дійсно дуже поганий сервіс, або українські партизани під виглядом працівників готелю роблять свою страшну справу. Проте відпочинок було зіпсовано не тільки цій тьоті. Дуже багато росіян залишають в мережі відгуки про те, що вони їхали відпочити в родную гавань, а фактично приїхали в ті самі Чебоксари, тільки з видом на море. Простих русських людей дуже бісить совковий сервіс, так само захмарні ціни, ставлення до них як до бидла і, зрештою, відсутність нормальної подачі води. За сто дванадцять тисяч гривень за десять днів хотілося б воду не за графіком, правда? Але води нема. Ну, як нема? Небо почуло молитви кримських чиновників і трішки пролило воду. Ну як трішки? Симферополь перетворився на басейн. І ви розумієте, як це страшно? З одного боку посуха, з іншого боку потоп. Як так далі піде, то недовго чекати і до камней з неба. Ну а що ж ви хотіли, рідненькі? Це ж матушка Росія. Ну і наостанок ось такий цікавий випадок трапився на нараді окупаційної влади з головним гауляйтером Криму Аксьоновим.
Все работы будут на всех объектах завершены.
То есть вы подтверждаете, что рисков нет?
Зазвичай за такими потаємними дверима, які ведуть нас у нарнію потаємного життя чиновників, ховалися безвідмовні секретарки. А тут, ну просто камінаут. Про окупантів у мене на сьогодні все. Ну а по Криму ми не втрачаємо надії, нічого не забуваємо і нічого не пробачаємо. Крим буде українським. Дякую за увагу. До нових зустрічей.